Драму Лесі Українки «КАМІННИЙ ГОСПОДАР». Творчість Лесі Українки драматурга мене перш за все приваблює незвичністю ракурсу. І п'єса «КАМІННИЙ ГОСПОДАР», на мій погляд, є найяскравішим прикладом неординарності погляду автора на загальновідомий сюжет. Ця вистава, постановка цієї вистави буде здійснена в моєму театрі вже вдруге, в новій редакції.
Ти, Марікліто? Де моя дуенья?
Їй раптом так чогось недобре стало, аж мусила лягти. Але як треба, то я таки її покличу.
Ні, не треба. Заплети мені волосся на ніч та йди.
Я маю сеньорі щось сказати, тільки ждала, щоб вийшов з дому наш сеньор.
Даремно. Я від сеньора таємниць не маю.
О, певна річ, адже моя сеньора зовсім свята. Я саме все казала тому слузі, як брала ті квітки.
Що за слуга? Які квітки?
Недавно слуга якийсь приніс квітки з гранати. Від когось для сеньора. Як може бути?
Квітки з гранати, кажеш, і для мене.
Не знаю. Він казав, воно то правда, зухвало трохи, бо квітки з гранати то знак жагу. Чи я поясняю, це кажу.
Маріквіто, я мушу знати, від кого ся образа.
Слуга імення не назвав, лиш мовив, квітки ті даючи. Се Донні Анні. Від Мавра, вірно. Сеньора знає, від кого то.
Не треба тих квіток.
Я принесу, лиш покажу.
Не треба! Геть викинь їх.
Я б їх собі взяла, якщо сеньора їх не хоче. Тут же квітки навдивовижу.
Так візьми.
От завтра заквітчаюсь. Чи тут не треба відчинити вікон, страх душно?
Відчини.
І жалюзі?
Ні, не треба. Бо, може, видко з вулиці.
Та де там? Тепер на вулиці зовсім безлюдно, тут не Севілья. Ох, тепер в Севільї всі вулиці бренять, дзвенять від співів, повітря в'ється в прутки мадриленців. А тут повітря кам'яне.
Годі. Та що ти, Маріквіто?
Що?
Ти кинула до когось квітку?
Я нетлі прогнала? Чи сеньора нічого більш не потребує?
Ні.
Бажаю гарних гарних снів.
Добраніч. Від мавра вірного. Ви?
Я ваш лицар, ваш вірний мавр.
Сеньоре, хто дозволив?
Навіщо це лицемірство, Анно? Я ж бачив, як ви тільки що держалися квітицю.
Це трапилось випадком.
Такі випадки я благословляю.
Ідіть, лишіть мене.
Ви боїтесь мене.
Я? Я не повинна приймати вас.
Хм. Які слова безсилі? Колись я не такі від вас чував. Ох, Анно, Анно, де ж ті ваші горді колишні мрії?
Ті дівочі мрії, то просто казка.
А хіба ж ми з вами не в казці живемо? На кладовищі між слізьми вродилась казка, у танці розцвіла, зросла в розлуці.
Час уже скінчитись їй.
Хм. Як саме? Що вірний лицар визволить принцесу з камінної в'язниці? І почнеться вже не казка, а пісня щастя і волі.
Хіба не може казка тим скінчитись, що лицар просто вернеться додому, бо вже запізно рятувати принцесу?
Ну ні, такого в казці не буває. Таке трапляється в житті, та й то в нікчемному.
Мені нічого від вас не треба. Я ж не прошу ні рятувати, ні потішати. Я вам не скаржусь ні на що.
Ох, Анно, Анно, хіба я сам не бачу ці очі, колись блискучі, горді і скрометні, тепер оправлені в жалобу темну і погасили всі свої вогні. Ці руки, що були мов ніжні квіти, тепер мов слоновий камінь, мов руки мучениць. Сяя постать, що була мов буйна хвиля, тепер подібна до тієї каріатиди, що держить на собі тягар камінний. Кохана, скинь же з себе той тягар, розбий камінну одіж.
Я не можу. Той камінь, він не просто пригнітає, він душу кам'янить. Це найстрашніше.
Ні, ні, тоді пісок я розбуджу тебе вогнем любові. Ти плачеш, ці сльози помсти просять.
Це похода Гонзало!
Ха.
Утікайте!
Тікати? Ні, тепер я маю змогу йому не уступитися з дороги.
Ви тут? Я тут, сеньора де Мендоза. Прийшов подякувати вам за веледушність. Тепер я рівня вам! Либонь, це вам відомо.
Я наказую вам мовчати!
Край.
Що ви зробили?
Що? Я подолав суперечника у чеснім поєдинку.
Сього за поєдинок не признають. Ви будете покарані за вбивство.
Мені це байдуже.
Але мені не байдуже. Я не хочу, щоб тут мене взивали подвійною вдовою. І по мужу, і по коханцю.
А я ж іще не був коханцем вашим.
Все знаємо ми. Та хто ж тому повірить? Я не хочу. З іменням зрадниці, з печаттю ганьби зістатися усім гнезді осинім.
Тікаймо вкупі.
Ви ума збулися! Це значить взяти камінь у дорогу. Ідіть лишіть мене. Інакше зараз я крик здійму. Скажу, що ви хотіли мене збезчестити, зрадецьки вбивши сеньора де Мендоза.
Сеньора, ви можете сказати це?
Скажу,
А що як я скажу? Що ви були коханкою та спільницею вбивства.
це не по-лицарськи.
А ви по-якому збираєтесь робити?
Я тільки боюся. Як ви от зараз підете із цього дому. Я всім скажу, і всі тому повірять, що тут були розбійники. Та й годі.
Ну що ж, либонь, нема про що вам думати. Розбій! Рятуйте! Люди! Провід!
На цьому показ студентських робіт п'ятого курсу закінчено. Дякуємо вам за увагу. Хочу взяти на себе сміливість, ми про це не домовлялися, подякувати кафедрі, викладачам, які з нами працювали. Це, на жаль, уже був останній наш показ практичних робіт. Дуже вам дякуємо. Ми завжди будемо радо і з приємністю згадувати ті роки, з які ми провели з вами. Хоча це ще не закінчення, ще державні іспити, ще це, але практичні роботи всі. Дякуємо.
Ура, Петру Івановичу!